Вітаю, друзі! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули сьогодні до мене на кухню за новим рецептом. Я хочу вам розповісти і показати, як приготувати найсмачнішу фаршировану щуку. Звичайно, за цим рецептом можна фарширувати не тільки щуку, ми і карпів фарширували, навіть і карасів. Но це вже не так цікаво. А ось щука те, що треба. Просто цікаво, незвично. Я завжди, коли фарширую, то фарширую вже декілька щук, щоб було нам надовше. Дуже смачний виходить рибний паштет. За цим рецептом можна приготувати рибні котлети. Я для дітей готую навіть такі котлети і потім роблю бургер, і вони просто в захваті. Тому готуйте разом зі мною, зараз більш детально все розкажу і покажу. Ну і як ви бачите, я розпочала вже з самого чищення щук. До речі, ці щуки я разом з дітками зловила на річці. Якщо вам цікаво, як ми їх ловили, переходьте за посиланням, яке я прикріплю в описі під цим відео. Вже це відео є на моєму другому YouTube каналі Ukrainian Food. Так, щуки я почистила, не розрізаючи. Щуки я очистила від луски, а далі будемо готувати начинку, щоб вона встигла схолонути. На невеликій кількості олії я обсмажую цибульку до злегка золотистого кольору. Натираю на великій терці моркву. І відправляю до цибулі. Протушкую це все разом. Звичайно, сюди потрібно додати ще вершкового масла. Завдяки маслу наш фарш буде дуже ароматним. Засмажка готова, нехай охолоне. Я ще паралельно залила батон молоком. Можна водою, а молоком смачніше, буде ще ароматніше. Як ви бачили, я засмажку не заправляла, не додавала сіль, перець, заправимо вже сам фарш. А далі ми займемося самою рибою. Також я ще була фарширувала білий амур, теж дуже смачно. Там невеликий живіт, біле м'ясо, виходить смачна риба. Далі я відрізаю голову щуки та виймаю всі кишки. Взагалі фарширувати і знімати шкірку щуки досить легко. На перший погляд, здається, це клопіткий процес, ні. Головне ось так розпочати. Ножем я підрізаю і за допомогою пальця від'єдную шкірку від самого м'яса. А далі все робиться легко, знімаємо ось таким чином, як шкарпетку. Підрізаємо всі плавники, щоб не рвалася шкірка, і готово. Тепер, бачите, я і шкірки знімаю м'ясо.
Вивертаю її і знімаю філе м'яса. Колись, я пам'ятаю, мама, коли фарширувала рибу, вона ось ці хребти ще відправляла в водичку там на декілька секунд і обчищала ще м'ясо, а я ж з хребтів зготую уху, теж буде смачно. Всі продукти я буду пропускати зараз через м'ясорубку. М'ясорубку у мене з найдрібнішим ситом. Іде спочатку риба, потім овочі, які вже встигли охолонути. До речі, тут можна пофантазувати і в начинку додати, наприклад, коли вже готовий весь фарш, зеленого горошку, додати кукурузки, і тоді в розрізі буде ще овочі. Але в моїй сім'ї люблять рибку такої однорідної консистенції. Також пропустила через м'ясорубку батон. І тепер це все заправляю. Додаю сіль, перець та приправу до риби. У мене вже готова суміш спецій. Яйця сирі, сік половини лимону. Лимон трішки пом'якшить смак річкової риби. І це все зараз гарно вимішаю. Вимісити треба досить ретельно, навіть можна взяти руку і так повідбивати, як ми відбиваємо котлети. Все, начинка готова. Ви з такої начинки можете готувати або запікати котлети, зробити рибний паштет, або ж, так як я, сфарширувати рибу. Тепер беремо оболонку і щільно наповнюємо начинкою. Важливо гарно сформувати сам тулуб, форму рибини. Тут уже потрібно включати свою фантазію, не хвилюватися, у вас все точно вийде. Головне, щоб ви гарно зняли шкірку, щоб вона у вас порвалася, але навіть якщо десь якась дирочка, нічого страшного. Ви гарненько зробите форму, виставите на деко і все у вас буде добре. Викладаю я спочатку тулуби, в мене ще залишається фарш, я ще й начинила голову, нехай запікається. У мене є гості, які, я вам скажу, в першу чергу на святковому столі із фаршированої риби беруть голову. От мені смакує саме голова, тому я й начиняю її.
Зверху ось так шкіркою формую рибку. Залишків фаршу я ще спекла котлети і ще раз повторюсь, приготувала дітям бургери, і їм дуже і дуже сподобалось. Перед запіканням я рибу змащую олією, і можна в деяких місцях за допомогою голки чи зубочистки зробити проколи по шкірці, бо може здутися і шкірка тріснути, вона так як кишка виходить, дуже щільна. Якщо ви гарно зняли шкірку, ніде нічого не порвалось, то все-таки рекомендую трішки голочкою проколоти. Запікала це все в духовці розігріти до 180 градусів 40 хвилин. Риба готується швидко, подавати її можна як гарячу, але все ж таки краще, коли вона схолона, і нарізати вже на наступний день. Подивіться, коли нарізаєш, як гарно риба тримає форму. Все просто, легко, швидко. І повірте, така риба займе почесне місце на вашому святковому столі. Я вам гарантую. Всі ваші рідні та близькі будуть запитувати рецепт. А цей рецепт не такий вже й важкий. Здається, що це важко, але, як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Просто і дуже цікаво. Тому рекомендую, не бійтеся, готуйте і експериментуйте. До нових зустрічей, друзі, на моєму каналі. Нехай у вас все буде добре, готуйте. Вітаю вас з новорічними та різдвяними святами. Нехай у вас та вашій родині панує мир, злагода, любов та благополуччя. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.